Презентація «Просто неба». Урочисте відкриття будівельних робіт набережної відбулося десятого квітня. На історичну подію з'їхалися офіційні особи. До початку церемонії начальник управління капітального будівництва розповідає про проект спочатку для преси.
Мы планируем за апрель-май месяц выполнить основной объем работы, это сделать э, саму дорожку шириной четыре с половиной метра, то есть на набережную, э, сделать э, большую лестницу планируем. То есть основная, которая здесь за нашей спиной.
Масовість на заході створювали учні шкіл. Більшість, чому прийшли на берег моря, ще не знали.
Нас позвали, мы пришли.
А знаете, что за мероприятие сегодня будет?
Нет, вообще не знаю.
Нет. Нет.
Набережную будут строить.
На початок будівництва заплановано виділити два мільйони гривень. Півтора має надійти з обласного бюджету. Презентувати будівництво приїхав і депутат обласної ради Олександр Пресман, іменинник. День народження цього року присвятив Южному.
В мою историю Южный уже вошел. И, безусловно, сегодняшнее приглашение, наверное, это у меня уже будет двойной праздник. День освобождения Одессы, строительство набережной в Южном. И мой день рождения говорит о том, что Одесская область, и мы для нее.
Цього моменту у Южному чекали тридцять років. Урочисте перерізання стрічки символізує початок будівництва набережної.
Я абсолютно на сто процентов уверен, что набережная будет, потому что для этого есть все, все возможности, и деньги, и документация, и проектирование, и самое главное, есть желание. Поэтому тут проблем не будет. М, Нормальный, прекрасный день, прекрасное начало. Весна, все оживает, начинается строительство.
Будівництво набережної виконує фірма «Санта-Юг». Представники цієї будівельної організації переконують, з роботами впораються, специфіку об'єкту вивчили.
По вопросам берегоукрепления здесь будут подпорные стенки. Они будут покоиться на сваях. Э, сваях э, достаточной длины, которые дойдут до несущих слоев. Вот таким вот образом.
Будівництво набережної розділене на кілька етапів. Перший триватиме до початку літнього сезону. За планом, як максимум, земельні роботи мають бути освоєні до літа. Будівництво триватиме під контролем першого заступника.
Первый этап закончим строительство к, я думаю, первому июня. Вот эта набережная, лестница будет и вот этот вход будет сделан первому июня. А второй этап уже после сезона, с сентября месяца продолжим строительство лестниц, берегоукреплений и всех остальных проходов. Я думаю, что в этом году максимально сделаем. Люди ждали, надо работать.
Завершити набережну вздовж моря мають до кінця дві тисячі дванадцятого року. Наступного роботи будуть продовжені у напрямку Сичавського ставу.